Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами своєю новою метафоричною казкою. Сподіваюсь, в ній ви знайдете відповіді на свої питання або те, що давно шукаєте. На хвилинку відпустіть турботи, відчуйте себе дитиною і спробуйте провідчувати, що вам підкаже ваше серце. Тож, почнімо нашу подорож. Казка називається «Дім душі». Зірки, сузір`я, сонце і місяць – все у всесвіті має дім. Так і душа має свій власний дім, прихисток, де завжди зігріють, зрозуміють і люблять, бо ти просто існуєш. Ця історія буде про дівчинку, яка довго блукала в цьому безмежному світі і нарешті повернулась додому. Головну героїню нашої історії звуть Майя. Вона живе звичне життя. Дім, робота, дім і так по колу. Інколи в цей ланцюг подій вклинюються зустрічі з друзями, але то скоріше яскраві спалахи у сірій буденності її реальності. Але так було не завжди. Варто додати, що є безліч всесвітів, і ми самі обираємо, де будемо жити. З дитинства Майя була доброю, чуйною та життєрадісною дитиною. Любила грати з друзями, купатись в озері і читати книги. Коли вона читала, то реальний світ зникав, і відкривалась її власна книжкова Нарнія. Саме там дівчина відчувала себе по-справжньому вільною. Там не було жодних правил чи обмежень, лише уява, її море безмежності та спокою. На жаль, більшість людей вважали Майю дивачкою і сторонилися, бо суспільство завжди боїться тих, кого важко зрозуміти, хто не підходить під рамки їхнього бачення світу.
Тому дівчинка навчилась покладатись тільки на себе, бути супергероєм, про яких дивилась фантастичні фільми. І кожного разу, коли хтось її ображав, мріяла про старшого брата, який прийде і захистить її. Але дива не сталося. В родині вона завжди була недостатньо хороша, адже мама чи бабуся помічали лише її недоліки, а успіхи прийнято було засунути в найглибшу шухляду старого комоду. Кожного разу, коли Майя дивилась на себе в дзеркало і могла з посмішкою сказати: «Бабусю, подивись, яка я гарна, ця сукня так мені личить». У 90% випадків дівчина у відповідь чула лише: «Ха, ти надто переоцінюєш себе, в тобі ніц нема нічого привабливого». І лише після того, як Майя починала гірко плакати, бабуся вважала свою місію виконаною. Не можна сказати, що рідні її не любили. Любили, але по-своєму, і часто від їх любові у дівчинки на серці залишались величезні шрами, які, на жаль, не видні людському оку, які вона майстерно приховувала за сяйливою посмішкою. Майя старанно вчилася, але навіть золота медаль не позбавила її від синдрому самозванця. В її голові завжди були думки, що вона постійно відстає від інших, і як наслідок від постійної концентрації на результаті Майя втратила задоволення від процесу. І от, коли дівчині виповнилось 25 років, сталася доволі цікава подія, яка змусила її поглянути на світ по-іншому. Одного разу, гуляючи парком, дівчина натрапила на милу жінку, яка продавала дзвіночки. Зараз не на часі дозволяти собі імпульсивні покупки, думала вона. Як раптом продавчиня заговорила першою. Мила дівчино, чи не бажаєте придбати дзвіночки? В них дуже вигідна ціна. Перепрошую, в мене немає зайвих грошей, мовила Майя. Я ні слова не сказала про гроші, мовила продавчиня. Тоді яка вартість? Запитала дівчина. Розкажи свою найбільшу мрію, відповіла жінка.
І Майя на мить завмерла. Вона так давно ні про що не мріяла, здавалось, у неї атрофувалось бажання щось прагнути. Ну чого можна бажати? Дах над головою є, робота є, навіть червоний диплом є. Може сказати про кохання? То вона вже давно полишила надію знайти гідного хлопця. Тому завжди рятували фільми, де піклувались, любили, де ти просто є. Адже вона все ще вірила у справжнє істинне кохання. І тут Майю осяйнув спогад. Вона згадала свою книжкову Нарнію, дитинство, затишок та спокій. Але продавчині дівчина відповіла: «Хочу повернутись додому. Тримай, вони твої, лише послухай уважно декілька умов. Перша. Поклади дзвіночки на стіл, коли на небі буде повний місяць. Тоді відкриється портал туди, куди бажає твоє серце. І пам'ятай, ти маєш повернутись назад до того, як перший сонячний промінь впаде на землю. Коли Майя отямилась, то тримала в руках дзвіночки, що на вітрі співали тоненьку приємну мелодію, а продавчині і слід простив. Прийшовши додому, дівчина мовила: «Теж мені дзвіночки, ця жінка однозначно якась дивна». Але Майя все одно виконала першу умову і наступного вечора поклала дзвіночки під пряме місячне світло. І от настала ніч. Сон геть не йшов, аж раптом дівчина побачила, як дзвіночки почали сяяти золотим світлом, і зазвучала магічна, ні на що не схожа мелодія. І Майя поринула в сон. Майя розплющила очі і побачила геть інший світ, ніби в казках, які вона знає на пам'ять. Все це здавалось дівчині незримо знайомим та рідним. Цей чудовий безмежний зелений луг, вкритий квітами неймовірної краси, це неосяжне блакитне небо, білі хмаринки, як невагомі човники, і сонечко яскраве та тепле. На хвилинку Майї здалось, що сонечко їй підморгнуло, і ошелешено кліпнула, як раптом почула позаду тихий, ніжний жіночий голос.
Нарешті ти тут? І, здається, вже встигла сподобатись сонечку? Дівчина обернулась і побачила молоду прекрасну жінку. Вона мала довге каштанове волосся і зелені, мов смарагд, очі. Її руки були всіяні різними браслетами з дорогоцінного каміння. Одягнена в блакитну сукню, а на голові мала золоту корону з величезним сапфіром по центру, кольору морської глибини. Вона нагадувала Майї королеву ельфів, але от дивина не мала характерної особливості – гострих вушок. Її погляд був лагідним, а посмішка щирою. «Хто ти?» – запитала Майя. «Мене звати Елія. Я твій духовний провідник в цій подорожі». В голові дівчини було аж надто багато запитань. Де вона? Хто ця жінка? Звідки вона мене знає? Але вголос Майя вимовила лише: «Чому ви чекали на мене? Бо настав твій час пізнати себе», мовила королева. «Але я хотіла зовсім іншого», відповіла дівчина. «Довірся мені, тут буде цікаво, але якщо захочеш, зможеш повернутись назад в будь-яку мить», мовила Елія. «Ха, легко сказати, краще повідайте для початку, де я?» «У веселковому краї. Йди за мною, і ти побачиш дещо захоплююче», відповіла королева. Майя вголос хотіла заперечити, але чомусь покірно пішла за Елією, бо насправді це було надзвичайно цікаво, ніби вона потрапила в улюблену книгу дитинства. А королева ельфів дорогою почала свою розповідь. У далекому веселковому краї жив будиночок. Стояв посеред зеленого лугу біля струмочку і кожного дня вбирав сонячне світло. Коли Майя на власні очі його побачила, їй перехопило подих. Те, який вигляд мав будинок, безперечно заслуговувало на увагу. Тільки уявіть! Сам будинок був рожевого кольору, мав різнокольорові вікна, два внизу і одне на даху. Вікно ліворуч було синьо-малиновим, а праворуч зелено-фіолетовим.
Вікно на даху складалось з кольорів вікон знизу, кожного по половинці. Кутики дверей теж були розфарбовані ідентичними кольорами. Під вікнами внизу розташовувались сердечка, ліворуч фіолетове, праворуч малинове. І що тут такого цікавого, запитаєте ви? О, найцікавіше ще попереду. Будиночок мав дах розфарбований усіма барвами веселки. Отже, сонячне проміння, коли сяяло, то кольори ззовні потрапляли всередину будинку. І там кружляли різнокольорові сонячні зайчики, які постійно грали в гру, хто швидше облетить всю кімнату і повернеться назад до вікна. Далі Елія продовжила. І відкрию ще одну таємницю. Вікна були їстівні. Так, зі справжнісінького цукру, як у казці братів Грімм. І тут Майя кинула в її бік запитально ошелешений погляд, бо кожен любитель казок знає цю безсмертну класику. Але королева ельфів з посмішкою продовжила. От тільки вони зовсім не танули на сонці і... Елія зробила загадкову паузу. Наша історія має геть інше продовження. Наступним кроком буде зайти до будинку. Бо навіть ключик там є, однак маю попередити. Це дуже древній замок, і потрапити всередину може лише той, хто сильно цього потребує. Що для цього потрібно? Запитала дівчина. Потрібно мати чисте серце, відкриту душу, а головне – щире бажання. І тоді двері відкриються, відповіла Елія. Майя постаралась виконати всі умови. Тремтячими руками вона повернула ключ, і двері легенько відчинились. Надалі ось ці думки були в голові у дівчини. І от ми нарешті всередині. Але це ніби два різні будинки, бо зовні це веселковий яскравий будиночок, а всередині зроблений з дерева. І часом потрібно обережно ступати, щоб чогось не зламати. Бо тільки тут ти розумієш, що будинку насправді тисячі років. Я йду до центру кімнати і бачу всередині ще одне озеро.
а в ньому квітку неймовірної краси. Ніжно-рожеві широкі пелюстки повністю відкриті і тягнуться до сонячного світла, бо якраз над нею розташоване кольорове вікно, через яке проходить сонячне світло, утворюючи веселковий потік, який напуває квітку енергією. Напевно, кожному, хто хоч раз у житті бачив це диво, перехоплювало подих від захвату. Звертаючись ніби в пустоту, Майя запитала, який в цьому сенс? Вона зовсім забула, що не сама, тому здригнулась, коли почула відповідь, що дала королева ельфів. Квітка – це душа, а кожна душа має шлях. По мірі розвитку та розширення душі відкриваються нові двері, чакри. Усього їх 7, як 7 кольорів веселки, 7 нот, 7 днів тижня, знизу вгору. Махатара, Муладхара, Свахатана, Свадхістана, Манапара, Маніпура, Анахатма, Анахата, Вішна, Вішудха, Адана, Аджина, Саматана, Сахасрара. А чому в них по дві назви? Запитала Майя. Перша істинна назва на санскриті, інша, так як вони відомі на землі. І по-справжньому вільним стане той, хто відкриє всі 7 дверей, щоб пізнати істинного себе. З кожною новою чакрою квітка буде рости, а це означає, що будиночок має постійно розширюватись, бо інакше просто не витримає всього об'єму. Лише коли квітка буде в гармонії з будинком, станеться справжнє диво – пізнання істини на землі, відповіла Елія. Цікаво, чи тут живе лише квітка? Запитала Майя. Звісно, ні, мовила королева ельфів. Нещодавно шлях до цього будинку знайшла дівчинка і час від часу приходить сюди гратися. Далі повість іде від обличчя Майї. І вже вийшовши з будинку, ми зустріли дівчинку років 10 в синьому сарафані в білий горох. В руках дівчинка тримала різнокольоровий м'яч з 5 кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений і синій. Але раптом м'ячик в руках дитини змінює колір і стає легким, як павутинка, і прозорим, а всередині в гармонії поєднані всі 7 кольорів веселки. Коли Майя побачила дівчинку, її серце геть припинило стук.
Бо вона побачила себе, ту маленьку, яка прагнула любові та прийняття. І, о Боже, на ній був той самий улюблений сарафан, який вона ніде не могла знайти, будучи дорослою. Однак за мить погляд дівчини прикував до себе м'яч, який вже змінив оболонку і вміщував у собі гармонію всіх планет у Всесвіті. Майя підійшла ближче до м'ячика, а маленька дівчинка запитала: «Хочеш потримати?» Дівчина лише кліпнула очима. Коли взяла його до рук, то відчула потужну енергію любові, прийняття та спокою, яка мало не зносила з ніг. Потім маленька Майя підійшла до дорослої, торкнулась м'яча з протилежного боку і промовила лише одне. Нарешті ти повернулась додому. Тепер я завжди буду поруч. Взяла дорослу себе за руку і зникла. А Майя відчула, ніби повернула втрачену частинку себе. Вона досі тримала в руках м'яч і тихо плакала, як раптом він легенько підлетів і повернувся назад до будинку. Побачивши німе запитання в очах дівчини, Елія мовила: «Щоб побачити його ще раз, ти маєш працювати над собою, бо гармонія семи чакр – то є шлях, але все можливо. До речі, тобі вже час повертатись». «Стій!» – вигукнула Майя. «Як я можу потрапити сюди знову? Ти ж маєш дзвіночки, так? То це були... Твоя правда, але дослухай до кінця. Кожного вечора, незалежно від погоди, обставин чи чогось ще, заходь на тонкий план, адже це дім душі, її початок та джерело. Заплющ очі, уяви себе краплинкою в безмежному океані. Картинки можуть змінюватись, або спочатку ти нічого не будеш бачити. Не здавайся, головне відчувай. І пам'ятай, вся сила вже є в тобі. І де б ти не була, в тебе завжди є дім, куди ти можеш повернутись. Це були останні слова, бо Майю розбудив перший сонячний промінь нового дня.
На цьому моя казка завершилась. Щиро сподіваюсь, що вам сподобалось. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. І до нових зустрічей!